Любі малятка, запрошую вас до мене в гості, а я дівчинка Осінь. Давайте спочатку привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, дітки усі. Осінь всюди походжає, все навколо фарбує в різні кольори. Навіть біля водойми вона побувала і дерева пофарбувала. Також в ліс завітали дітки. Вони збирали листочки, шишки, грибочки. Ще до лісу прийшла вихователь зі своїми дітками. Вони побачили їжачка, який вже йшов відпочивати на зиму. А погляньте, дітки в чомусь одягнуті. Так, вони одягнуті тепліше, тому що прийшла осінь і стало прохолодно. Давайте ми зараз поглянемо на ці картинки. У нас тут різні пори року. Ось дітки в платічках легеньких одягнуті, це літо. З парасолькою, в дощовичках це осінь плакуча. Коли приходить зима, ми одягаємо рукавички, теплі шапочки, а ось вже весною ми також одягнуті в інший одяг. І сьогодні ми з вами про нього поспілкуємось. Погляньте, дітки, що ви бачите на картинці? Так, ми бачимо різний одяг. Давайте його назвемо. Курточка, резинові чоботи, светрик, капелюшок, штанці. Це не одяг, але також потрібне парасолька, спідничка, пальто, светр, шапочка, колготки та чобітки. Це одяг, котрий ми одягаємо з приходом холодів. От зараз у нас осінь. Дітки, а давайте ми зараз з вами пограємось. Погляньте, у нас на верхньому рядочку є предмети і на нижньому. Давайте ми їх назвемо одним словом. Це чоботи, туфельки, черевички і резинові чоботи. Все це взуття. А ось кофтинка, светрик, плащ і курточка – це одяг. Давайте ще раз скажемо взуття і одяг. Ми назвали все одним словом. А зараз нам треба з вами прибрати Той одяг, котрий ми не носимо восени. Теплу шапочку ми не носимо восени. Шубу також восени не носимо. А ось цю шапочку ми носимо восени. Теплі чоботи носимо взимку, платічко влітку. Резинові чоботи одягаємо восени, тому що йдуть дощики. Курточку також одягаємо восени, вона легенька, і плащик, а от босоніжки, шляпу ми одягаємо влітку, а от черевички також одягаємо восени. А тепер давайте поглянемо і допоможете мені знайти зайве. Ось на цій картинці що зайве? Так, правильно, зайва кофтинка, тому що це зверху у нас взуття, а кофтинка – це одяг. А ось на нижньому малюночку що зайве? Правильно, зайве взуття, тому що у нас тут одяг. Молодці, малятка! Дітки, зараз у нас осінь, красуня. Скажіть, будь ласка, про що ми з вами спілкувалися сьогодні? Ми б спілкувались про одяг і взуття, котре потрібно одягати з приходом осені. А я, дівчинка осінь, кажу вам до наступної зустрічі. До побачення!